Для того, щоб ефективно побудувати комунікацію між медичним працівником та пацієнтом, варто дотримуватися загальних правил комунікації. Найперше, необхідно створити належні умови, тобто під час консультації ніхто не має заходити до кабінету, лікар не має відволікатися на сторонні предмети. Якщо ви приймаєте діток, то потрібно, щоб у вашому кабінеті була якась іграшка, серветки. Якщо людина зазнала сексуального насилля, то бажано, щоб її лікарем був однієї статі із нею. Також варто пам'ятати про те, що людині має бути комфортно на прийомі у лікаря. Варто пам'ятати про емоції людини і не забороняти їй відчувати і говорити про те, що наразі вона переживає. Тобто не потрібно засуджувати її за емоції, за прояв емоцій, а навпаки дозволити людині сказати те, що її тривожить, але навіть якщо це необхідно, людині можна дозволити поплакати. Потрібно говорити простими словами, простими фразами, не використовуючи професійну термінологію, яку знають лише лікарі, а пацієнти лише може здогадуватися. Найкраще це коли лікар слухає, якими словами пацієнт описує свої симптоми, і цими ж словами відповідати на його запит, на його проблему, для того, щоб пацієнт розумів, про що зараз лікар йому говорить. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це те, що повинно у лікаря бути сповільнене мовлення, щоб людина розуміла, про що ви їй говорите. Тим паче пам'ятаємо про те, що пацієнти наразі в стресовому тривожному стані, тому сповільнене мовлення є обов'язковим елементом. Також необхідно повторювати людині про те, які рекомендації ви їй надаєте і що їй може допомогти. Також можна показувати людині її результати в графічних зображеннях або показувати в картинках для того, щоб вона краще орієнтувалася, що зараз відбувається із нею. І головне, закінчуючи консультацію, ви повинні запитати у пацієнта, чи все він зрозумів, чи знає він, як діяти в тій або іншій ситуації, чи потрібно йому показати, наприклад, як виконувати ту або іншу вправу, якщо ми говорили про вправу, прийом ліків і так далі. Для чого? Для того, щоб людина вийшла від вашої консультації, розуміючи чітко, що їй далі робити для того, щоб зберегти своє здоров'я та свій психічний стан. Чого не варто робити під час комунікації із пацієнтом? Найперше, це не дозволяти йому проявляти свої емоції.
Фрази на кшталт «тримайтеся», «не плачте», «все буде добре», «не потрібно панікувати». Навпаки, потрібно людину підтримати, допомогти та дати їй можливість виразити свої емоції. І тут краще вже сказати про те, що сльози – це також добре, що свої емоції тримати в собі не можна і що людина має вивільняти своє тіло, свою психіку від негативних емоцій. Також фраза на кшталт «я вас розумію». Вона досить звучить формально та неприродньо і нечесно, тому краще її не використовувати. Краще використовувати фразу, яка пояснює, що ви бачите, дивлячись на свого пацієнта, тобто які почуття ви бачите у пацієнту і що він зараз відчуває. Це допоможе йому зрозуміти, що дійсно ви відноситеся до нього з емпатією, розуміючи його переживання та страхи. Не варто знецінювати втрати людини, будь то фізичні втрати, психологічні або матеріальні. На кшталт фрази «зараз усе добре, потрібно забути про те, що у вас було». Ні, потрібно все ж таки дозволити людині пережити втрати, які вона зараз має. Тим паче, ні в якому разі не потрібно пришвидшувати етапи горювання. Тобто казати, що зараз ви у безпеці, тому давайте будемо жити новим життям. Ні, людина має право на етап горювання, і тим паче, коли відбувається стрес, тривога, яка не закінчується наразі, тому що повномасштабна війна триває досі, то етап горювання може бути дещо довший, і до цього потрібно відноситися відповідно з розумінням. Також не варто вести консультацію виключно на українській мові. Краще запитати у пацієнта, якою мовою йому легше спілкуватися, яку мову він краще розуміє. Для цього це допоможе вам налагодити ефективні методи комунікації, і людина буде розуміти, про що говорить їй лікар. Не варто лікарю брати на себе відповідальність за те, що він не зможе зробити, просто фізично. Наприклад, обіцяти завжди бути на зв'язку із пацієнтом. Краще бути чесними і сказати, що я вам даю свій номер телефону, і ви можете телефонувати з такої по таку годину. Це буде чесно і дійсно людина буде розуміти, що вам можна довіряти. Не потрібно звинувачувати людину в тому, що вона, наприклад, досить довго перебувала на окупованій території, досить довго перебувала в ситуації, яка принесла фізичні або психічні проблеми. Варто ж все ж таки навпаки підбадьорити людину і сказати, що вона велика молодець, що вона змогла звідти поїхати, не знаходитися зараз в тій ситуації, яка руйнує її здоров'я. І головне, не потрібно обходитися формальними фразами «все буде добре». Тому що ця фраза не заспокоює. Краще сказати, що дійсно ви пережили досить багато потрясінь, переживань у своєму житті, але зараз ви знаходитеся в безпеці, коло вас є багато людей, які піклуються про вас, і я вірю в те, що ви впораєтеся із труднощами, які випали на ваше життя.